І на Херсонщині від ранку вже вісім поранених, і п'ятьох із них окупанти скинули вибухівку з дрона. Протягом останнього місяця не було ані дня, щоб росіяни не атакували цивільних безпілотниками. Ну а потім вони хизуються своїми звірствами у пропагандистських мережах, цинічно називаючи це сафарі, тобто полюванням на українців. Тетяна Савуля розповість більше.
На кріслі колісному пан Ігор їде коридором Херсонської лікарні. На чоловіка росіяни скинули вибухівку із дрона, коли той сідав у автівку.
Біля будинку з машини вийшов, скинули та й усе.
А ви чули щось, Ігоре? А це Геннадій показує уламок від снаряду, який дістали із його тіла лікарі під час операції.
Хірург сказав, тобі пощастило. Один зі ста тисяч.
Лише тут, в одній із міських лікарень Херсона, через атаки дронами нині лікуються п'ятнадцять пацієнтів. Медики кажуть, на жаль, чи не щодня кількість поранених збільшується, а їхні травми щоразу важчі.
Як правило, це середньоважкі та важкі травми, кінцівки, грудна клітина, живіт. Тенденція, ну, поступлення в день десь від двох-трьох, ну, до п'яти-семи людей.
За останній місяць росіяни били дронами по Херсонщині щонайменше три тисячі разів. Сотня людей поранені.
Постійні атаки на пожежників, пожежників, швидку допомогу, які приїжджають на виклики. Тобто вони пильнують після обстрілу, пильнують знову, щоб обстріляти саме людей, які допомагають херсонцям тут жити.
Гуманітарні штаби, школи, автівки, зупинки громадського транспорту майже щодня стають мішенями. Чи не найбільше страждає Антонівка? Староста селища Сергій Іващенко сам нещодавно потрапив під обстріл, тому щодня закликає людей виїжджати, адже в Антонівці вцілілих будинків майже не залишилось.
Кожен день кілька будинків вони руйнують, палять, і це все через їхні дрони. Останнім часом це і зупинки, і онкобольниця, автомобілі будь-які. Ну, все, що рухається, все, що схоже на людину, вони атакують.
А ще росіяни з дронів дистанційно мінують вулиці Херсона.
Безпосередньо саме місто, це в Херсоні. Одна з дуже жвавих вулиць. Знову, знову закидано Пе Фе Ем.
Врятуватися вдається не всім. Днями через скид вибухівки у Херсоні загинув поліцейський. Вчора його поховали. Момент удару росіяни розмістили на своїх пропагандистських каналах.
Він був родом з Каховки. Під час повномасштабного вторгнення займався евакуацією, волонтерив, не покинув Херсон. Нещодавно отримав звання лейтенанта. Залишилась жінка, двоє дітей, п'ятнадцятирічна дівчинка і семирічний хлопчик, якого батько мав вести в перший клас.
Через збільшення кількості атак в області розширили перелік населених пунктів, де оголошено обов'язкову евакуацію. Це півсотні сіл та селищ, розташованих уздовж Дніпра. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.